Дошли до Чернигова, парни? Ну не слышу, блядь. Дошли, спрашиваю. Вот Чернигов. Где ответ? Ответа нет.
Та нахрапом, знаєш, це була операція «Груз двісті». Ну, просто е, особливо не готувались, піднялись, е, домовились, що підемо на дев'яту ранку. Там деякі люди п- повідмовлялись йти, а нас е, там не відмовився Бес, я, Кеша. І ми зустрілись з батьком тут на блокпості, ну, біля психіатрич- психіатричної лікарні. Ну і пішли. І так досить, ну, якби я б я б так не пішов.
Чому?
Не пішов. Ну, не знаю. Але тоді пішов. Слабоумие отвага. Так було. Ну, п- і тут питання було в тому, що ми зайшли з того боку, йшли по полю взагалі. Ну, тобто, жодного прикриття, не через ліс, нічого. Зайшли через поле і почули, що вони піляють двері. Їх було два чоловіка, вони піляли двері. Е, сп- І ми ніби готували вже їх е, брати, а вони вз- взяли і пішли. Ну, тоді так, ніби, знаєш, зірвалася операція. Але ті пішли, а прийшли інші. Виявляється, що вони спілювали двері для свого командира. У командира було перше право зайти в хату. Ну, я, я так розумію, щоб можна було щось обрати собі. І, власне, прийшов командир, і командир взводу, і прийшов сержант, е, теж командир мінометного розрахунку сто двадцятого міномету. Ну і так сталося, зірки співпали, що вдалося їх полонити.